Вітаю, друзі! Ви на каналі Nevidchepnadumka. На черзі п'ятдесят восьма вікторина. Перше запитання. Де водяться самі товщі бурі ведмеді? На Алясці самі товщі бурі ведмеді. Причиною цього є відсутність потенційних ворогів, а харчуються вони лососем, дуже жирною рибою. Друге запитання. Яка американська співачка очолила рейтинг найвидатніших поп-виконавців двадцять першого століття за версією журналу Billboard? Правильна відповідь – Бейонсе. Співачка, продюсер, рекордсменка за кількістю премій Греммі, відома хітами Say My Name і Crazy in Love. Наступне запитання. Країна, де росте квітка сміху. Правильна відповідь. На Аравійському півострові в Індії росте чудова квітка, що викликає нестримний сміх. Наступне запитання. Що таке альма-матер? Альма-матер – старовинна, алегорична студентська назва університету чи коледжу. Наступне запитання. Що таке песто? Песто – популярний холодний соус італійської кухні на основі оливкової олії, базиліку і сиру. Наступне запитання. Яка основна ідея роману Василя Барка «Жовтий князь»? Основна ідея роману «Жовтий князь» – це засудження сталінських репресій. Наступне запитання. Яке явище лежить в основі роботи лазерів? Правильна відповідь – вимушена емісія світла. Наступне запитання. Як називаються отвори для шнурків у взутті? Правильна відповідь. Шнурки протягуються через спеціальні отвори – люверси. Наступне запитання. Чим присягалися мумі-тролі, герої дитячих творів фінської письменниці та художниці Туве Янссон?
Мешканці долини мумітролів зовсім не люди. У багатьох з них є лапи та хвіст. Присягаюся своїм хвостом. Улюблений вислів мумітроля. Наступне запитання. Що таке мацоні? Правильна відповідь – кисломолочний продукт. Наступне запитання. Які обов'язки капельдинера в театрі? Правильна відповідь – перевіряти квитки. Наступне запитання. Хто спалив храм Артеміди? Герострат, мешканець Ефеса, спалив храм Артеміди у своєму рідному місці для того, щоб запам'ятатися нащадкам. Це було останнє запитання вікторини. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими.